Так.
А ще раз. Тік-ток, тік-ток.
О.
Тут треба передавати.
Дати вам клевець?
Пані Тетяна, поясніть, що це газда вас робить.
Оце бабка, він на бабці наклепував косу отим клевчиком. Це клевець. Так? І тонше лезо.
Робив тоншим лезо.
Так. А тепер, дякуючи кушці, всередині була водичка, він намочував ніж, ось він має ніж у руках, камінь, так?
А потім тільки під камінь, з каменя.
Або ніж ще його називали, і гострив саме лезо. І тільки мокре лезо легко піддавалося гострінню. Ну і тому бойки йшли з позаранку, щоб роса була ще на травичці, щоб вона була срібними росами вмита і легко косилася. Правда?